Ну що ж, це Борис, він брат Ашота, який був у попередньому краш-тест драйві. І Борис також працює водієм, у нього є бізнес свій, і у нього є теж УАЗ, буханка. Ось така буханочка сьогодні у нас на обзорі і у краш-тесті також. Ось так виглядає цей УАЗ. Ми бачимо шильдик, фари, ось такі, решотку радіаторну, бампер бачимо, колеса бачимо, ось такі, навіть шипи бачимо. На задній двері бачимо навіть лампочку є, ну, фара. Так що ми зараз поїдемо і розоб'ємо його. Але зараз ми подивимось на салон. Ну що ж, що ми бачимо? Ось такий руль. Обшивку бачимо на сидінні. Ще бачимо різні спідометри, різні ручки на дверях, кнопки навіть на панелі бачимо. Ну що ж, давайте ми його розіб'ємо. Ну що ж, і на ось такому красному УАЗі, можна так сказати, ми зараз впадемо з цього будинку. І ми падаємо. Лобовухою, так. Лобовухою ми навіть вилетіли. Ну що ж, що бачимо? Що бачимо? Людина, яка б сиділа поряд з водієм, не вижила. Це 100%. Але водій би, може, й вижив. Ну що ж, переходимо до слідуючого краш-тесту. І зараз на ось такому зеленому УАЗі ми зараз впадемо з цього будинку, з іншого, усім знайомого. І ми падаємо. І теж лобовухою, так? Так. Але тепер на сторону водія. Впевнений, що водій би не вижив. Це 100%.
Так. Ну і пасажир би не вижив, але УАЗ наш на ходу. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. Зараз ми впадемо з Роттердамської вежі на ось такому сірому УАЗі. На ось такій буханці. І зараз ми падаємо. Летимо. Ух, трохи вже вдарили. Але, впевнений, знову лобовуха. Так, так. Вилетіли. Ух. Ну що, наш УАЗ взорвався, так. Взорвався наш УАЗ. Ну що ж, народ. УАЗ дуже хороший, ця модель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі і всім пока. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео.